У четвер біля Палацу культури зібрались близько тридцяти нетішинців на так званий суботник. Його організатором стала молодіжна громадська організація тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка. Посприяв проведенню акції і міський голова.
Він посприяв в інвентарю, щоб працівники Ж К О виділили інвентар, транспорт для вивозу сміття.
Бачили багато молодих батьків, які проводили час на березі річки, і в цьому склі ковирялись діти, так само і моя дитина там була. Тому ми вирішили трошки зробити це чистіше, не як для себе, а як, скажімо, для майбутнього нашого міста. Першочергова мета було, була залучення молоді міста і не тільки молоді, всіх бажаючих і небайдужих людей до дотримання чистоти, порядку в місті.
За словами організаторів, це не перший ініційований ними суботник. У ході попередньої акції добровольцям вдалося прибрати частину дамби. Цього разу закінчили розпочате. Втім, і на цьому молоді люди зупинятись не збираються.
Планується вона проводитись постійно, скажімо, не тільки по цих місцях, де зараз проводимо, а й, скажімо, Собачий острів у нас є, також хочемо там навести порядок. Ну і в остальні місця, де відпочивають люди.
Приємно, коли дорослі знаходять час для такої роботи, та вдвічі приємніше, коли ініціатива йде від школярів.
Є така ідея провести е, в нашій школі поки, бо я розумію, що брати першу, другу, третю, четверту школу – це занадто масштабно для такої маленької мене. Але серед наших учнів третьої школи, одинадцяті, десяті, дев'яті класи, я б хотіла їх якось до цього долучити. Тому я от хочу виступити організатором. Якщо в мене все вийде, це буде чудово.
Ольга зізнається, що ще рік тому не звернула б уваги на подібну акцію, та зараз розуміє, наскільки це хороша і потрібна справа.
Розуміння своєї важливості і, е, ну, не впливовості, але те, що я щось, конкретно я можу змінити. Сьогодні я встану, сьогодні я вийду, і я щось зроблю, і це реально щось змінить.
Наразі ж організатори сподіваються, що їхня акція приверне увагу нетішинців і, можливо, власним прикладом вони допоможуть привити любов до свого міста.
Для того, щоб залучити більшу кількість людей, потрібно показати це на своєму прикладі. Якщо ми будемо це постійно проводити, люди будуть бачити, що це добре, будуть долучатися.
Більшість людей – це звичайні мешканці нашого міста, які хочуть бачити вулиці і культурні місця свого, чист... свого міста чистими. І якби зібралися вони за своєю ініціативою. Організатори е, запрошували їх шляхом оголошень через під'їзди, а саме на, на, на дошках під під'їздами через інтернет. І якби більшість людей відгукнулася, і зараз дуже гарно всі працюють, всі займаються.
Це класно. Е, ну, як мінімум, май- маленькою перемогою буде це те, що із цих е, двадцяти п'яти людей, які е, зі сторони залучилися, е, наступний е, раз, завтра, скажімо, післязавтра чи через місяць, е, хтось не викине смітинку, не викине ще щось. І це вже буде перемогою там нашого сьогоднішнього дня.
Учасники ж суботника переконані, для того, щоб місто було чистим, потрібно зовсім мало.
Упал окурок, я не знаю, или упала бутылочка, просто поднял и положил мусор, чтобы город сделал чистее. Если каждый человек будет убираться за собой, за свою территорию убираться, мусорник все кидать, то эти, эти, эти организ... сама эта организация не будет проводить субботники, а просто без всяких этих работ город будет чище, и все. Показать, что мы есть такой народ, который следим за чистотой.